Всім привіт! І сьогодні я буду продовжувати грати в гру Супермаркет Симулятор. Як ви бачите, ось ось підготувався до серії, все позаповнював, холодильники позаповнював, морозильники теж і полки. Тоді давайте відчинимося. Краще б ж самообслуговування ще поставити замість своєї каси, але поки не треба. Давайте. Я б кредит брав в минулій серії. Зараз ось я поставлю свою касу. Де куди. Ось клієнти заходять перші. Треба, може, підлогу таку поставити. Ну коли ж це оновлення до- додадуть? Ну коли? І ліцензії нові. Давайте. До мене, так зрозумів, клієнти не підходять. Дуже мало. Давайте. Бачите? Чекаю клієнтів. Хай заходять потихеньку. Ось два ще йдуть. Давайте вісімдесят один, шістдесят шість. Так, я так незручно мені ось що стоять на цій касі, а на цій легко дуже. сто три шістдесят п'ять.
Так незручно дуже. Давайте. Мені дуже незручно, але ще звикну. п'ятдесят копійок. Давайте. сорок один тринадцять. Іди на іншу касу. Ну ладно, обслуговую тебе. п'ятдесят сорок.
Руки вверх! Що втикаєш? Врубай!
Мені так не подобається за оренду платити. Дев'ять. Ага. Беріть небагато товарів. Я можу тільки небагато товарів. П'ять дванадцять.
No warning. In a flash of light, don't need no warning. This feeling's right.
Треба нам касира вже ще третього.
Vibrations
Але не рекомендую поки що не розширимося. сорок п'ять десять. А не сімдесят робити. Там вже клієнти теж ходять трошки. Скільки ми заробимо, цікаво. І вони не до мене, ні. Угу. Давайте, підходьте. Боса є час обслуговувати. одинадцять двадцять п'ять.
Pulsing in a flash of light, my heart's convulsing. This feeling's right, vibrations jump through my bones, sensations flow through your incredible.
п'ятдесят три п'ятнадцять.
The way I feel with you, so phenomenal. How you always push me through, unforgettable. The way I feel with you,
Давай я тебе обслуговую.
how you always push me through, electrified. Electrified with you, electrified.
шість сімдесят вісім. Угу.
Electrified with you, electrified. Electrified with you.
Так же само зробив, так. п'ятдесят один клієнт. Мінус скільки там? Мінус триста сорок. Давайте. Ще день попрацюємо і досить. Так. Щось там підвищилось. Давайте подивимося. От ці, ця картопля підвищилась. шість шістдесят хай буде. Ось.
Ось ось клієнт, бачите? Ммм, давайте. Chocolate Bear. А що там дороге? М? А що тут такого, да? А, три шістдесят. Хай буде три шістдесят, все. Окей. Трішки не подивився з цінами. шістдесят один, вісімдесят два. Угу. На п'ятдесят. Не мороч мені голову. п'ятдесят, п'ятдесят. Ага. сорок вісім, нуль шість. О, вже дві тисячі заробив. Тому що ні на що не... Мабуть, потім той кредит віддамо. Де клієнт?
Так, давайте все. двадцять шість.
І скільки б я не кохав, цього буде не досить, коли в очах сльози. І скільки б днів не пройшло, відчуваю я досі запах твого волосся.
п'ять.
Моя душа так рветься до тебе, мов поранений птах у небо. Знаєш, твої вуста сповільнюють час. О, моно, монотонні ночі дні без тебе, шумне місто, немов пустеля, стукають твої підбори по моїй душі. Моно, монотонні ночі дні, шалено ти у мене течеш по венах, бачу світ у кольорі твоїх очей.
тридцять чотири дев'яносто два, ага. Три тисячі вже заробив. Чому до мене так сьогодні багато ходять до каси? Бо день удачний, мабуть, у них і в мене. Що ти тільки один цих взяла, можна ще щось було.
Я точно знав, неминуче війшла у життя, ніби завжди була ти.
На долар і все.
І навіть друзі вже кажуть, що це вже не жарти, мене не впізнати. Моя душа так рветься до тебе, мов поранений птах у небо.
Три тисячі заробили.
Знаєш, твої вуста сповільнюють час.
Потім будемо вже кредит тут віддавати, коли заробимо нужну суму.
О, моно, монотонні ночі дні без тебе, шумне місто, немов пустеля, стукають твої підбори по моїй душі.
І все. п'ятдесят копійок.
Моно, монотонні ночі дні, шалено ти у мене течеш по венах, бачу світ у кольорі твоїх очей.
На тобі. Чи а, центів. Перепутай все. Давайте. сім п'ятдесят. Три тисячі вже заробили.
На воду падав туман, на підлогу сльози, останній роман Лишив заноз. Любов гірка була, та з неї досить. Більше в його руках вона не вивозить.
Давайте ось все. Потім, може, в наступних серіях ще й наймемо касира. Чи третього.
Любов гірка була, та з неї досить. Більше в його руках вона не вивозить. Покохав, але їй цього було замало. Вона на нього запала, та потім все зламала.
Давайте все.
Лиш красивими словами, допоки пара в туман.
сорок два тридцять вісім.
Сховала сльози під холодний душ.
Ага. На тобі. Все.
Зрозумій, любов не річ, яка не підійшла, просто не того знайшла. На воду падав туман, на підлогу сльози, останній роман залишив занози. Любов гірка була, та з неї досить.
На п'ятнадцять, в мене немає більше. Давайте. Останні клієнти. І мене вже не можна, все останнє, так. Швидше. Раз, два, три, чотири і п'ять. Все, молодець.
Він пропонує все по новій.
Скільки клієнтів? п'ятдесят три клієнти. Ах, ну що ж, любі друзі, я вже буду закінчувати. Чекайте нових серій. Всім до нових зустрічей.